Вітаємо вас на каналі Стіна Плачу. Досвідчений лікар росповідає. Що взагалі являє собою лікар? Лікар – це людська істота, миле створіння. Ви скажете мені, у мене дуже хороший лікар. Так, можливо, він приємна людина, і ви довіряєте йому. Це нормально. Але не забувайте, що це лише гуманна сторона. Роль, яка визначена вашому лікарю, зовсім інша. Ваш лікар здобув медичну освіту, яка в усіх відношеннях контролюється фінансовими інтересами величезних приватних капіталів. І що значно гірше, зміст навчання підлаштовують до ідеологічних цілей панівної еліти. Те, що ваш лікар там вивчав, продиктоване людьми, які переслідують фінансові інтереси. Це відбувалося без його відома. Вся наукова документація, а також усі наукові газети, тобто подальший розвиток медицини, слугує великому бізнесу, а не пацієнту та хворим людям. Ви повинні це зрозуміти. Наша проблема полягає в тому, що ми більше не знаємо, хто ми є, і не розуміємо, що справжня сила зцілення знаходиться в нас самих. Тому ми віддаємо свою силу стороннім, лікарям або медицині. Це була цитата Жислайн Лангтот, колишнього лікаря медичної мафії. А ми прощаємося з вами до наступного випуску.